Коли одягаю хустину, під захистом Божим веснію, за всю українську родину безмежно і щиро радію.
Коли одягаю хустину, у хаті заспівує літо, і квітнуть волошки за тином, і душу заніжують цвітом.
Коли одягаю хустину, сміються Всевишнього очі, і діва, тримаючи сина, триславо святково шепоче.
Коли одягаю хустину, радіє і зі мною мама, і вже на святу Катерину у хустинці молитися стану.
Коли одягаю хустину, горджуся, що я українка, як пісню «Червону калину» співаю врочисто і дзвінко.
Коли одягаю хустину, леліють ікони удома, і світ виглядає невинно, і сум не бере ані втома.
Одягаю хустину, сіяє лелітками небо, хоч грудень останню стеблину уже роздягнув, як для себе.
Коли одягаю хустину, то слухаю спів солов'їний і вірю, що ми не загинем, бо всі у руках України.
Коли одягаю хустину, дзюркочуть струмки березнево, і весни спішать на гостину, сміються до всіх кришталево.
Коли одягаю хустину, сміюся, жартую, радію, і хлопцям дивлюсь на чуприну, і голову гордо несу я.
Коли одягаю хустину, теплішають зими та лихо, і навіть палкі хуртовини до мене всміхаються тихо.
Коли одягаю хустину, довіру чомусь відчуваю, і вірну любов лебедину, і сонячні пахощі гаю.
Коли одягаю хустину, мене не лякають сирени. Господньої ласки частина в мені, як Шевченкові гени.
Коли одягаю хустину, не страшно, що хлопці на фронті. Від бою вони відпочинуть, прийдуть з перемогою потім.
Коли одягаю хустину, то знаю, що скоро вже свято. Там, де країну хрестили, наступлять чоботи ката.
Коли одягаю хустину, під захистом Бога я стію, за всю переможну родину радію, радію, радію.